Овни. Щоб до вас завітав успіх, доведеться дещо змінити свою поведінку. Зазвичай ви намагаєтесь дотримуватися традицій і правил, але зараз потрібно діяти інакше. Тільці. Тиждень буде насичений емоціями і позитивними, і негативними. Тому у вихідні дозвольте собі відпочинок, спокійний і приємний. Близнюки. Не дуже вдало складатимуться романтичні стосунки. Часто будете сваритися з тим, кого любите. Раки. Тиждень, незважаючи на деякі труднощі, виявиться вдалим. Вам вдасться у будь-яких обставинах почуватися добре і зберігати оптимізм. Леви. Попереду час сюрпризів. У вас буде не один привід для подиву. Можливо, ви зрозумієте, що помилялись у комусь. Діви. Ваша впертість іноді дивує, адже це стосується не тільки роботи, а й ваших особистих справ. Навчіться поступатися своїми принципами. Терези. Тиждень обіцяє бути цікавим і позитивним для вас. У вихідні чекають незабутні враження. Проведіть цей час у хорошій компанії. Скорпіони. У цей період вам варто потурбуватися про себе та своє здоров'я. А ще краще уникайте спілкування з неприємними людьми.
Стрільці. Вам варто контролювати свій емоційний стан. Іноді почуття зашкалюють, і це негативно позначається на стосунках з оточуючими. Козероги. Для вас цей тиждень пов'язаний з важливими справами, проте ви можете зазнати невдачі. Намагайтеся дивитися на речі реально і ставити ті цілі, яких дійсно можете досягти. Водолії. До всіх справ ставтеся дуже серйозно і відповідально. У важкій ситуації друзі й союзники прийдуть на допомогу. Риби. Нічого страшного, якщо за спиною пліткують про вас. Найкраще це визнати свою провину перед людьми, перед якими ви дійсно завинили.